Розпаковочка. Малесенька посилочка. Посилочка, там тільки мої дві позиції, все решта під замовлення. Це посилочка Олянки. Зараз ми її віддамо. Та-дам! Як завжди, накладна наша. По накладній тут видно, який заробіток кожен консультант, який зареєстрований в нашому дисконт-клубі, може заробити. І по каталогу сума становила 2294 гривні. З урахування всіх знижок вийшла сума до оплати 1527 гривень 30 копійок. Відповідно, це економія 50%. Тому рекомендую вам пройти реєстрацію в мою команду і почати заробляти собі ось такі товари по вигідним цінам. Так, витягую товари, які я замовила собі. Ось цей засіб від Лівеста для видалення плям. Він дуже гарно справляється зі своєю задачею. Дуже його рекомендую, тому що він мені сподобався. Він має об'єм 650 мл і реально він не забирає кольору, але забирає п'ятна з речей. Також замовила собі такий бестселер, це спіруліна, це мега потужний <laughs> такий засіб для здоров'я. Тут 60 таблеточок. Дуже рекомендую, тому що це 100% клітковина, це такі волокна, вона очищає і організм, очищає завдяки цьому, що ви її будете пити. Тобто такий мега-мега потужний такий засіб, який <laughs> треба для здоров'я. У мене є канал по здоров'ю, і там повністю розбито на молекули, наскільки ось корисно наша спіруліна. Тому чекаю ваших замовлень. Це вже далі все замовлення Улянки. Ось такий дуже крутий Restorex. Я його маю. Скоро вийде моє відео по цій серії, зняла, монтую, там ціла серія, і вона дуже класна, на основі 7 олій і дуже гарно живить волосся. Тут такий набір з трьох позицій був по суперціні, якщо було брати їх за кожні 5 балів, здається, там було. Тобто ось такий, хочу показати все разом, <laughs> ось такий вишневий ми взяли, Олянка захотіла. Вишня – це крем для рук і тіла, 350 мл, дуже такий спокійний аромат. 350 мл це є Це є крем-мило і це є гель для душу. І що у нас там ще Олянка замовила? Олянка замовила ось цей парфум під номером 11. Це, здається, Ланвін. Ланвін, якийсь Ланвін, здається, забула, який там точний аналог з Ланвін. І вона замовила помадку, і їй пішов лак в подарунок. Зараз розпакую, покажу вам. Дуже гарний колір вибрала. У них всіх такі спокійні, гарні кольори, чому я люблю. Ця помадка, вона не розтікається, вона дуже таке сатинове покриття має, таке люксове пакування. Це є французький бренд Alix Avien, Франція. Ось таке пакування люксового бренду. Так, акуратненько відкрию, бо то не моє. Ну і лак покажу, лак поставлю. Це пішов їй в подарунок, то відтінок 16, наскільки я бачу. 16. Так, фокусуйся. Гарний такий марсало відтіночок, і так от акуратненько підважу ножичком, щоб не пошкодити. Тому що це Улянки, не моє. Своє можна рвати. Улянка, може, хоче комусь подарувати, може ще щось. Покажу вам просто, дивіться, яке розкішне пакування. Воно на магнітику. Чуєте? Просто класно. І ось такий колір вона обрала. Дуже гарний колір, просто неймовірний, гарний. Дивіться, який дизайн. Просто класна помада. Дуже рекомендую, така дуже брендова. Гарна, відтінок в неї 806 Candy Pink. Ось такий класний пакування. І це все, що в нашій упаковочці було. Тому чекаю ваших замовлень. Приєднуйтеся до мене в команду. Замовляйте товари по супервигідним цінам і знижкам. І беріть участь у розіграші 1000 гривень кожного каталогу. Тоді заходьте в дисконт-клуб, реєструйтеся і беріть участь у розіграші.